п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день. Генпрокуратура розкрила аферу року. Головні підозрювані Віктор Янукович і його соратники. Саме вони обікрали країну на сто мільярдів гривень. Такі підрахунки генпрокурора Віталія Яреми. За його словами, саме Янукович узурпував владу та здійснив державний переворот. Зокрема, підім'яв під себе К С, змінив державний лад і намагався розвернути Україну від Є С у бік Митного Союзу. Собі у спільники Янукович узяв чиновників вищого рангу, криміналітет і членів так званої сім'ї. Докази усіх цих злочинів вже направили до Гаазького трибуналу і Є С.
Розслідуванням встановлено чіткий ієрархічний розподіл повноважень всередині цієї структури. На чолі злочинної організації стояв Віктор Янукович, який був її головним організатором та ідеологом. Слідчими йому оголошена підозра за статтею двісті п'ятдесят п'ятою Кримінального кодексу України «Створення злочинної організації». На другому рівні ієрархії знаходилися члени так званої сім'ї, представники кримінальних кіл, пов'язаних з його минулим, члени сформованого ним уряду, посадові особи адміністрації президента, Генеральної прокуратури та силових відомств, які втілювали в життя протиправні наміри свого ватажка.
Ще дві години діятиме зелений коридор для мешканців Дебальцевого. З восьмої ранку і до п'ятої вечора людей вивозять з міста. На більший проміжок часу бойовики не погодились. За бажанням людей доправляють і на українську територію, і в окуповані Д Н Р, Горлівку та Донецьк. За дев'ять днів з гарячих точок Донецької області евакуювали близько п'яти тисяч осіб, підрахували в обласній адміністрації. Більшість із них вивезли з Авдіївки та Дебальцевого. Частині вимушених переселенців надали тимчасове житло у Святогірську. Іншим дозволили обирати будь-який регіон в Україні. Півтори тисячі вивезених із-під вогню – діти. Одного мирного мешканця вбили і ще трьох поранили за останню добу. Про це повідомила донецька міліція. Усі жителі міста Дзержинська на Донеччині, які обстріляли бойовики. Загиблому був п'ятдесят один рік, він помер у лікарні. Поранені пенсіонери, вони теж перебувають у шпиталі. Пошкоджені три житлові будинки. Також терористи обстріляли міський хлібокомбінат, будівля зазнала руйнувань. За добу двоє українських військових загинули і ще двадцять шестеро поранені. Минулої ночі бойовики від, відкривали вогонь по українських позиціях близько двадцяти разів. Про це повідомляють у прес-центрі АТО. Гатили з гармат, мінометів і танків. Найбільше дісталося Луганському напрямку. Під обстріли потрапили Трьохізбенка, Щастя, Новотошківське і Станиця Луганська. І відносно тих у порівнянні з минулими днями довкола Дебальцевого.
Після багаточисленних обстрілів з різної зброї бойовики вдавалися до штурмів опорних пунктів та блокпостів неподалік населеного пункту Рідкодуб Артемівського району Донецької області та біля селища Міус Попаснянського району Луганської області. Тут бойовики п'ять разів обстрілювали наші позиції з установок «Град», танків, мінометів та атакували його.
Неспокійно напрямку Маріуполя. Там за добу ворог вісім разів обстріляв позиції сил АТО, повідомляють у штабі оборони міста.
В течение дня было совершено еще восемь обстрелов украинских позиций. девять тридцать Николаевка, стрелковое оружие. девять пятьдесят и десять пятьдесят Павлополь, стрелковое оружие. шестнадцать ноль три Николаевка, стрелковое оружие. шестнадцать ноль пять Гнутово, миномет. семнадцать пятнадцать Мирный, артиллерия. семнадцать тридцать артиллерия, Николаевка. двадцать три ноль ноль миномет Ломакино.
До Дебальцевого бойовики перекинули колишніх спецназівців з Росії. Так повідомляє інформаційний спротив. Загін із близько сімдесяти терористів перебув у район Чорнухіного, Новогригорівки з боку Алчевська. Ворог продовжує зазнавати втрат. За останніми даними, близько вісімдесяти тіл бойовиків, знищених під Дебальцевим, доправили до селища Красний Луч. Лише за останню добу було знищено більше півсотні терористів і шість бойових машин. Також українські військові підірвали сім складів із боєприпасами злочинців. Вісьмох українських військових звільнили з полону бойовиків, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці радник президента Василь Будик. Із них шестеро кіборги і ще двоє із дев'яносто третьої та вісімдесят першої бригади. Усі звільнені бійці поранені, їх обміняли на дев'ятьох бойовиків. Є інформація, що серед полонених терористів було двоє найманців з Росії. Обмін здійснював Центр звільнення полонених спільно із Міноборони поблизу Мар'їнки на Донеччині. За останні чотири дні на лікування до Феофанії привезли сорок тяжко травмованих бійців. Про це заявили у Держуправлінні справами. За їхніми даними, робота ДУС нині зосереджена саме на лікуванні бійців АТО. Нагадаю, нещодавно медики з Феофанії скаржились, що їх не залучають до лікування військових, хоча вони мають для цього усі необхідні умови і можливості. Про таких, як вони, нащадки зніматимуть фільми. Бійці роти «Світязь» пройшли два кола справжнього пекла. Перше – Іловайський котел наприкінці серпня. А тиждень тому вони не дали оточити позиції українських сил під Вуглегірськом. Три дні тримали оборону та живими вирвалися з оточення. Як справжніх героїв бійців зустріли у Луцьку.
Уже два місяці, як син пані Олександри в зоні АТО. Його та інших бійців жінка разом з чоловіком зустрічає хлібом-сіллю.
Три дні не було звістки ніякої. Вже коли через три дні вони вийшли з засади, віддзвонився і каже: мама, ти вибачай, каже, просто не було зв'язку, бо не було світла.
Він навіть ніколи не, не признався нам, що така ситуація була така складна. Ну, ми всі молилися. Всі молилися за всіх воїнів, просили Господа Бога, щоб вийшли вони живі, здорові. І бачите, як.
Кожен день, розповідають жінки, коли чоловіки були на передовій, для них здавалися вічністю. Зв'язку не було, інформація з передової у випусках новин лише нагнітала ситуацію, але у диво вірили до останнього.
Ну, він ніколи, він все казав, що завжди все добре. Це вже він у нас другий раз поїхав. Він тоді був і як Іловайський котел він теж попав. І ото зараз цей. Повезло два рази. Їм так. Зараз він казав, він приїде, буде треба ще раз подивитися. А ви як до того ставитеся? Ну тут нічого не зробиш. Ну я не зупиню його, він такий є. Він піде.
Дуже, дуже рада, що вони всі живі, здорові. Не чоловіка, всіх чекаємо, вони живі, здорові. Ми такі раді, що вони вибралися з того пекла. І не хочемо більше, щоб вони туди попадали. Дуже було важко говорити. Він казав, що те, що ми побачили, напевно, ніхто такого, ну, з нас, каже, ви не поймете. І каже, мені про це важко говорити, я не можу.
Зустріли бійців «Світязя» гучними оваціями та обіймами.
Антон, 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 знімай людей.
Лінію оборони Дебальцеве-Вуглегірськ спецпризначенці втримали. тридцять дев'ять бійців почуваються стомленими, але щасливими.
Не було такого, ніхто не писав смски, ніхто не прощався з життям. Всі просто виконували те, що їм треба було виконувати. Все, не було ні кіпішу. Це вже тут щось роздули, сказали, що це. Все було нормально, все було хорошо. Ну. Так, от просто Wi-Fi кінчився, три дня не було. Ну це да.
<laughs> Я ж вам говорила, що він сказав, просто ж немає світла, телефон не зарядив.
Підрозділу тяжко було ці останні дні. Три доби безперервного бою вони виснажили. Але зараз відчуття добре. Вже і Іловайський котел пережив. Тоді ми великих втрат зазнали, наш підрозділ.
Це ті люди, на яких можна надіятися і задля яких варто кожному із нас тут, де ми в мирі перебуваємо, не доспати, не доїсти, можливо, навіть, і, можливо, в чомусь собі відмовити, але щоб їх підтримати.
Бійці розповідають, вирватися з-під Вуглегірська було б неможливо без взаємодії з підрозділами Збройних сил. Артилерія вкотре не підвела.
Мы продержались трое суток, вызвали огонь на себя, была возможность, воспользовались, воспользовались ей и вышли из окружения.
Трьох військових, які отримали поранення в ході операції, ставитимуть на ноги волинські медики. Вікторія Тищук, Ігор Коваль, ТВі.
Четверо українських бійців повернулися з Литви до Дніпропетровська. Там вони проходили курс реабілітації. Усі були травмовані в зоні АТО. Загалом за час конфлікту на сході в Литві лікували двадцять четверо бійців. Закордонні медики вже визначилися. Програму підтримки будуть продовжувати.
Дмитру Третьякову, розвіднику сімдесят четвертого батальйону, вибух фугасу розтрощив ногу під час бою в зоні АТО. Дніпропетровські лікарі дивом її врятували. Проте ходити він зміг тільки після реабілітації у Литві.
То есть за три недели я уже начал ходить, вот неделю я уже пытаюсь ходить, да, и даже вчера танцевал. Ну, на одной ноге, правда, но танцевал. Ну, то есть ногу, ну, как бы, наши врачи спасли, те под, подремонтировали.
Одних привезли, інших забирають. Ще троє поранених бійців, які лікувалися у медзакладах Дніпропетровська, відправилися на реабілітацію до Литви. Олександр з батальйону «Дніпро-один» йде до літака на милицях. Поранення у ногу отримав ще наприкінці серпня під Іловайськом. Сподівається, за три тижні теж танцюватиме.
Да, отремонтируемся, куда мы денемся.
Ну, дай Бог.
Да, сто процентов, спасибо.
Удачі вам. Удачі.
А от боєць з позивним «Джексон», у тілі якого було вісімдесят три осколка, один з яких застряг у голові, має інше бажання.
Честно сказать, хочется уже на передовую. А вот там братишки наши. Куда же они без нас, а мы без них? Без этого никуда.
Поранених українських воїнів лікують у Литовському військовому реабілітаційному центрі. Для кожного з бійців фахівці розробили окрему програму лікування. Необхідність поїздок за кордон підтверджують і українські лікарі, адже попри дива, які творять щодня, реабілітацію після осколкових поранень у нас, на жаль, не проводять.
Благодарен литовцам, которые приняли наших бойцов на реабилитацию. Они сегодня возвратились. Некоторые из них уже бегают, некоторые прыгают на костылях, хотя заносить на самолет приходилось их в носилках.
А ще литовці привезли українським лікарням устаткування та медикаменти. Вантаж вагою в тонну, антибіотики, контейнери для зберігання крові та навіть портативний рентгенівський апарат. Вікторія Тищук, ТВі.
Шпигунські пристрасті російський підводний корабель і корабель і підводну субмарину спіймали у водах Литви. Про це Збройні сили Балтійської країни повідомили у своєму твіттері. Нагадаю, присутність військових кораблів і літаків на території Балтики фіксується дедалі частіше. А генсек НАТО раніше заявляв, що винищувачі Альянсу більше як чотириста разів піднімалися у повітря через дії російської авіації.
Таємного листа направив Путін до Меркель і Оланда. Про це з посиланням на власні джерела пише Wall Street Journal. У посланні до західних лідерів Путін пропонує надати більшої автономії захопленим українським територіям та більше прав бойовикам. Лідери Франції і Німеччини відкинули цю пропозицію. За інформацією видання, вони летять сьогодні до Москви, щоби представити свою контрпропозицію, яку саме поки що невідомо. Допоки ж Меркель заявляє, що не впевнена, чи принесуть переговори з Путіним хоч якийсь результат.
Wir waren uns einig, überzeugt, dass es keine militärische Lösung dieses Konfliktes geben wird.
Ми не знаємо, чи будуть переговори у Москві успішними. Ми також не знаємо, чи вони будуть довгими або короткими, або ж останніми.
Wir wissen aber auch, dass es völlig offen ist, ob es uns gelingt, eine Waffenruhe ähm, zu erreichen durch diese Gespräche.
Єдине, що ми можемо, це зробити все, що в наших силах, аби зупинити кровопролиття та розв'язати цей конфлікт.
Wir wissen nicht, ob das heute gelingt, ob vielleicht weitere.
Конференція з безпеки стартувала у Мюнхені. До баварської столиці прилетять президент України Петро Порошенко і ще двадцять лідерів держав, віце-президент США Джо Байден, керівники НАТО та ОБСЄ, а також міністри оборони та закордонних справ шістдесяти країн світу. І ще до початку заходу керівник конференції Вольфганг Ішінгер запропонував зробити Мюнхен майданчиком для обговорення української кризи. Незадовго до падіння тайванського літака у нього відмовили обидва двигуни. Це стало ясно після розшифровки чорних скриньок.
的这个现 场呢，发现了，首先发现了两 具 男性的遗体，那么证实 应该都是小 孩的遗体啊。
Як раніше визнавали тайванські урядовці, пілот зробив все можливе, щоб уникнути падіння літака на багатоповерхівки та мінімізувати кількість жертв.
目前已 经是进一步的确认，那么 这些遗体呢，现在很快呢 就会再进一步的 搜寻。
Нагадаю, літак компанії TransAsia у середу під час зльоту зачепив крилом естакаду і впав у річку неподалік від Тайбея.
事实 上，今天的搜寻行动已经是扩大了 分成，并且金发派出了
З п'ятдесяти восьми людей врятувалися п'ятнадцять.
受伤，十二人失联。一些的橡皮艇啊，来来回回。
Щонайменше сімнадцять людей загинули при пожежі у торговельному центрі південно-китайській провінції Гуаньдун. Зайнявся склад на четвертому поверсі будівлі.
有十 多人被 困的一个电影院。
Щоб визволити кількох людей, які опинилися у пастці, ескаватор зніс частину однієї зі стін.
那么我们 从现场可以看 到，已经被砸出了一个大窟窿，而 且在今天凌 晨的四点四十 分左右，消防人员 是来进行一个救援。
На боротьбу з вогнем пожежникам знадобилося близько шести годин.
那么最后，所有的被困人员是已经被 全部的救了出来。
Правоохоронці уже затримали дев'ятьох менеджерів центру. На великих заводах і шахтах Китаю нерідко трапляються аварії зі смертельним результатом через недотримання правил безпеки, зокрема блокування пожежних виходів.
那么据搜救的人员 表示，所有的人都已经 被送到了附近的医 院进行 一个救治。那么进一 步的伤亡可能要在十点钟，也就是当。
Шокуючі кадри зняли очевидці у Бразилії. На них дев'ятирічного хлопчика та його дядька засмоктує у каналізаційну трубу. На відео, зняте телефоном, можна побачити, як чотири дорослих чоловіки е, разом з дитиною порпаються у брудній воді. Вони намагаються очистити каналізаційний отвір від рослин, які там застрягли. Однак уже за кілька секунд хлопець і чоловік з головою йдуть під воду. Їх просто засмоктало всередину.
O menino e o tio saíram por outro bueiro, que fica a seis metros de distância. Na gravação, Patrick Veiga, de nove anos, comemora ao perceber que saiu ileso e se diverte com a situação.
На щастя, ніхто не постраждав. Уже за кілька секунд з іншого кінця труби виліз хлопчик, явно задоволений такою несподіваною подорожжю. Після нього на поверхні з'являється і його дядько.
O tio
Обидва обійшлися лише легкими подряпинами. Усі одинадцять загиблих в аварії у Росії виявилися українцями. Про це йдеться у повідомленні Ем Зе Ес України. Доставленням тіл загиблих і допомогою постраждалим займається спеціально відряджений до Білгорода дипломат. Нагадаю, четвертого лютого в Алексіївському районі Білгородської області сталося лобове зіткнення мікроавтобуса «Мерседес-Бенц» і «КамАЗа». В автобусі перебували чотирнадцять людей, які перебували, прямували у Луганську область. одинадцять із них загинули. Вибуховий пристрій знешкодили правоохоронці біля офісу Приватбанку в Одесі. Про підозрілу коробку повідомили вранці на номер сто два. Нагадаю, вночі в Одесі стався вибух біля іншого відділення Приватбанку на проспекті маршала Жукова. Зловмисники заклали вибухівку під газовою трубою, яка проходить уздовж стіни будівлі. Утворилася вирва, приміщення відділення вибиті вікна. Теж без вікон лишилися мешканці трьох нижніх поверхів, пошкоджені припарковані авто. Обійшлося без постраждалих. З вигляду лотереї, а насправді ігрові автомати. Правоохоронці викрили гральню у Святошинському районі столиці. Захищати заклад прийшли близько двадцяти молодиків спортивної зовнішності. Працівник закладу показав документи, які нібито дозволяють працювати. Молодики погрожували слідчим та перешкоджали їхній роботі. Утім, конфлікт вичерпав приїзд іще одного наряду міліції. Власнику псевдолотереї загрожує штраф за заняття гральним бізнесом.
Представник організації повідомляв про те, що в нього є документи на встановлене обладнання, але з'ясувати ідентичність даного обладнання з тим, який встановлений на комп'ютер, повинна була експертиза.
Податківці рекомендують підприємствам прифронтової зони перереєструватися на вільних територіях. За словами голови фіскальної служби, через постійні загрози бойовиків податківці на Донбасі не можуть нормально працювати, а відтак бізнесу не завжди повертають Пе Де Ве. Також митники пропонують виводити зарплати з тіні в обмін на зменшення зборів. Для роботодавця, який збільшить офіційні виплати на тридцять відсотків, єдиний соціальний внесок знизить на сорок відсотків. А от військовий податок зросте. Додаткові півтора відсотка на армію платитимуть майже з усіх видів доходів.
Кожен ранок отримую сводки. Там евакуюємо таке місто, не евакуюємо таке місто після обіду. Включаємо там казначейство, не включаємо там казначейство. Ми подаємо списки на П Д В, на повернення казначейство, нам це все відфутболі з французькими словами, так? І каже, що туди нічого платити не можна, це підтримка терористів і так далі, тому подібне. Ніякої стабільної ситуації немає, виробити правила ніякі неможливо. Тому максимум, що ми, ми радимо всім, це все-таки взяти і перереєструватися з тої зони в Маріуполь або ще кудись, да?
В Ем Ве Еф назвали правильним рішення Нацбанку України припинити щоденні валютні аукціони на міжбанку з відмовою від індикативного курсу гривні. Це заявив у Вашингтоні офіційний представник фонду Джері Райс. Нагадаю, напередодні Валерія Гонтарєва пустила гривню у вільне плавання. На думку голови Нацбанку, заборона валютних аукціонів забезпечить єдиний курс на міжбанку і валютному ринку. Утім, сьогодні курс долара на міжбанку зріс у продажу до двадцяти шести гривень, але потім знизився до двадцяти чотирьох. В обмінниках долар продають за двадцять п'ять з половиною гривень. Ну і через падіння гривні авіаквитки за одну ніч подорожчали на третину. Міжнародна організація перевізників змінила методи розрахунку вартості. Тепер вони орієнтуються на реальну вартість валюти на міжбанку. Це автоматично призвело до подорожчання. Проїхатися у комунальному транспорті Києва уже від завтра стане удвічі дорожче. З сьомого лютого К М Д А вводить нові тарифи. Вартість однієї поїздки у наземному транспорті зросте до трьох гривень. Разова поїздка у метро або на міській електричці коштуватиме чотири гривні. А от для власників проїзних у столиці розробили так звану програму лояльності. Деталі далі у сюжеті.
Київська влада вирішила до понеділка не чекати, а запровадити нові тарифи вже на вихідних. Відзавтра пасажирам усього комунального транспорту доведеться платити за проїзд удвічі більше. Утім, власники проїзних квитків зможуть дещо зекономити. Принцип такий, що більшою буде сума поповнення безконтактних карток, то нижчою буде вартість кожної поїздки. Картка без обмеження кількості поїздок на автобус, трамвай і тролейбус буде коштувати сто тридцять гривень, на метро – триста, на чотири види транспорту – п'ятсот п'ятдесят гривень. Також метрополітен пропонуватиме картку на сорок шість поїздок за сто п'ятдесят гривень. Для власників безконтактних карток, приміром, у метрополітені діятимуть такі ціни. Від десяти до дев'ятнадцяти поїздок – три гривні дев'яносто копійок, від двадцяти до двадцяти дев'яти поїздок – три гривні вісімдесят копійок. Якщо ви придбали п'ятдесят поїздок, то можете заощадити до п'ятдесяти копійок на кожній із них. А от школярам за проїзд у транспорті платити, як і раніше, не доведеться. Для них столична влада залишила цю послугу безкоштовною. Наталка Пругар, ТВі.
Незахищені діти в Україні катастрофічно не вистачає вакцини Б Ц Ж та пентаксиму. А це означає критичну ситуацію з протидією туберкульозу і дифтерії, кажуть імунологи. Під найбільшою загрозою діти до півтора року. Їм ще щеплення необхідне у перші місяці життя. Експерти пояснюють, раніше вакцину Україна отримала від Росії. Після припинення постачання цього та інших препаратів східним сусідом Україна опинилася, по суті, в скрутному становищі.
Що останні роки дійсно складалася критична ситуація з своєчасністю поставки вакцин для того, щоб ми могли безперервно продовжувати вакцинацію новонародженим дітям, дітям першого року життя відповідно до календаря щеплень. Бо закупок дві тисячі чотирнадцятого року вакцину Б Ц Ж ми так і не отримали.
Деяких вакцин або недостатньо, або вони відсутні. Зрозуміло, у держави не вистачає коштів. Ми знаємо про те, що процес закупівель вакцин виводиться з МОЗ, проте нам невідомо, коли цей процес буде завершено і як саме він завершиться.
Далі гостьова студія Т В I. Про що і з ким буде розмова, розкаже Мирослава Барчук. Мирославо, вітаю, добрий день.
Вітаю, доброго дня, Віталію, доброго дня всім, хто нас дивиться. Ми будемо говорити про перемовини міжнародні по врегулюванню ситуації в Донбасі, які відбуваються сьогодні в Москві і в Мюнхені. Будемо говорити про те, який кнут і який пряник запропонують світові лідери Путіну, і чи це прийнятно для нас з вами, для України. Будь ласка, будьте з нами. За кілька хвилин будемо говорити з експертами Олександром Сушком та Володимиром Горбачем. Лишайтесь Т В I.